Друзі, всіх вітаю. Ну що ж, країна-терорист Росія знову завдала підступних ударів по наших містах, по нашій країні. Сотні дронів та ракети були випущені ворогом. А також було завдано підступного удару по нашій столиці, по Києву, де, на жаль, загинули люди, і серед них, на жаль, є і дитина. Це каже про повне нехтування з боку ворога усіма мирними ініціативами, нехтування і знущання над мирними ініціативами з боку Сполучених Штатів та Європейського Союзу. І Кремль дає нам чіткий сигнал про те, що вони не зупиняться. А це нам каже лише про те, що світ повинен застосувати усі сили та засоби для того, щоб зупинити цього підступного ворога. Тому що тільки мовою сили можна це зробити, як вже неодноразово показували різні світові війни.